Вітаю всіх у себе на каналі. Якщо ви цікавитесь автомобілем Peugeot п'ятсот вісім, особливо з дизельним двигуном, то вам сьогодні сюди. Надіюсь, буде цікаво подивитись нове відео на моєму каналі по даному автомобілю. Мені особисто дуже неприємно, коли на автомобілі на двигуні є якісь підтікання. Цього разу я замітив підтікання на вузлі блоку дросельної заслонки. Знизу є такий вакуумний привід, який відкриває або закриває дросельну заслонку. Він повністю весь в маслі чи, мабуть, в дизельному пальному. Зараз я поближче вам його покажу. От там в глибині. Тому я вирішив зняти дросельний вузол і подивитися, які можуть бути причини цього підтікання. І по можливості усунути його. Ніде ніякої інформації в інтернеті я не бачив, тому приступаємо до даної роботи. Перед тим, як щось розпочати, хотілося б зазначити, що згідно електронних каталогів, схем і всього іншого, серед запасних частин, які рекомендує нам виробник чи магазини, які торгують запасними частинами, немає окремо прокладки, яка в нас встановлюється між впускним колектором та вузлом дросельної заслонки. Тому дану прокладку необхідно або виготовляти самому, або садити безпосередньо на герметик. До речі, я замітив, що в сучасних автомобілях багато труднощів є з підбором запасних частин. В основному це вузлові деталі, які вже включають в собі різні ущільнення, прокладки, додаткові механізми, датчики. Наприклад, якщо дивитися на електронний каталог Peugeot, то у нас дросельний повністю вузол, він йде в зборі. На ньому йде і датчик дросельного вузла, і також є вакуумний привід, який відкриває або закриває заслонку, встановлений в нижній частині. Окремо нічого купити неможливо. Якщо у кого є яка інформація, буду вдячний. Пишіть в коментарях, надавайте якісь ссылки для того, щоб можна було нормально експлуатувати та ремонтувати даний автомобіль. Ну а тепер переходимо до демонтажу безпосередньо даного вузла. Знявши декоративну кришку двигуна, можна побачити, що даний вузол у нас кріпиться на двох отаких основних винтах. Ну і також три гвинта, які в нас кріплять дросельний вузол безпосередньо до впускного колектору. Ще необхідно буде від'єднати оцей патрубок гумовий, який у нас іде від інтеркулеру. Ось так виглядають демонтовані запчастини. По-перше, це патрубок, про який ми говорили, необхідно перевірити його на герметичність. Буває, десь якісь є переломи, тріщини, і за цього буде підсос повітря.
Далі датчик абсолютного тиску в впускному колекторі. Ще він часто переводиться як датчик температури додатково, але ми бачимо, що в ньому є, крім прорізу, де дійсно вимірюється розрідження або тиск, прохід до датчика, в нього ще також є така термопарка невелика. Також він у нас і вимірює температуру. Тому, як я говорив в минулому відео, буває при перекладі помилок діагностичного обладнання у нас помилка зачасту попадає на датчик температури в розходомірі повітря. Але насправді помилка йде безпосередньо по цьому датчику, і з цього виникає така несправність. Ну і безпосередньо сам блок дросельного вузла. Давайте ще раз трішечки повернуся до цього датчику. Минулого разу я не показував це на камеру, але я його був знімав. І тут було багато такої копоті, нагару, навіть от ржавчина видно там була. Тому спробував відчистити його за допомогою очисника електронних контактів. Все стало набагато чистіше, але як він далі працює, я ще толком і не знаю. В принципі, він показує розрідження, параметри або тиск в впускному колекторі нормально, адекватно, я так розумію. Тому поки що будемо за ним спостерігати. Ну а тепер переходимо до блоку дросельного вузла. Саме оцей вакуумний привід, який у нас відкриває або закриває дросельну заслонку, як бачите, вона от серединки там повністю з пластика зроблена. Вона у нас і являється такою проблемою, мабуть, підтікання. Або я навіть не знаю, звідки тут з'явилася така от мазута, оце все чорне, куди воно могло потрапити сюди. По-перше, у нас є такий кронштейн, за допомогою якого кріпиться вакуумний привід дросельної заслонки безпосередньо до самого корпусу. Можна його буде відкрутити, подивитися, наскільки там вироботка вже з'явилася в самому, на самій осі, в самому вузлі. Або ще може бути, необхідно перевірити буде саму діафрагму. Діафрагма, яка встановлена всередині, гумова, яка з часом може із-за цієї мазути, може її роз'їсти, вона також може вийти з ладу. Тому це все необхідно буде відмити і перевірити. Також у нас на цьому вузлі, як бачите, нез'ємний датчик положення дросельної заслонки. Він показує або закрите, або відкрите положення, тому що у дизеля немає такої необхідності дроселювання для того, щоб пропускати певну кількість повітря. У нас дросельний вузол, я так, наскільки я вже знаю, він або закритий, або відкритий. Закривається він тоді, коли двигун глушиться в нас, і потім одразу ж відкривається. Це також дуже непоганий момент, коли в нас дизель може піти в рознос, як буває таке в різних показують двигунах, за допомогою того, що заслонка закривається, двигун у нас задавлюється і без повітря вже не може працювати, тому він зупиняється. Стосовно місця встановлення дросельного вузла, в принципі, нічого тут такого нема. У нас є два роз'єми електричні, один з яких підходив до датчика абсолютного тиску впуски, ну а інший датчик безпосередньо до датчика положення дросельної заслонки. Також місце встановлення одного із датчиків, і ще у нас підходить такий вакуумний, вакуумна магістраль, яка подає сигнал на закривання або відкривання дросельної заслонки. Необхідно також було б перевірити її цілісність, але в принципі, якщо вона зараз відкрита, а відкривається вона завдяки пружині, то у нас, я вже перевіряв, зараз є прохідність повітря в одну або іншу сторону. Коли у нас проходить спрацювання, от там десь далі за двигуном встановлений електромагнітний клапан, який запускає розрідження в дану магістраль, а воно в свою чергу впливає на вакуумний привід, який і двигає шток дросельного вузла. До речі, річ йшла саме про цю ущільнюючу прокладку, про це кільце якого в продажу немає, по електронному каталогу не показує дане кільце, не дає на нього окремий артикул, тому, можливо, його можна підібрати. Я його ще не витягував, можна спробувати. Мені здається, що воно не просто кругле, воно плоске, і тому підібрати таке кільце буде досить важко. При наступних встановленнях вузла, якщо ми його демонтуємо, обов'язково треба буде промазувати герметиком, якщо дана прокладка вже вижата. Якщо, ще раз повторюсь, в кого є інформація, де можна таке придбати, який номер даної прокладки, будь ласка, залиште мені в коментарях, буду дуже вдячний. Трішечки відмив, вже можна з ним працювати. Зараз на стіл його швиденько і будемо розбирати. Тобто, бачите, по конструкції тут можна вакуумний привід від'єднати повністю від заслонки, подивитися, перевірити його, подивитися, наскільки герметична його діафрагма. Також можна буде подивитися, наскільки герметична сама вісь в корпусі дросельного вузла. Ну і ще також, бачите, тут можна буде відкрити, глянути на датчик положення дросельного вузла. Він у нас передбачено, що відкривається, мабуть, там всередині якась електрична схема. Зараз це все проробимо і подивимося. Мені також дуже цікаво, вперше розбираю такий вузол. От, як бачите, що виробник дійсно зробив це все в одному корпусі, і наглядно видно, що немає окремих деталей для того, щоб можна було придбати і замінити.
Схожий, до речі, вакуумний привід я зустрічав на Мерседесі. Здається, у мене також десь там в гаражі повинно бути от такого плана. Мабуть, навіть така ж сама конструкція, але не буду наперед забігати, це тільки треба взяти і подивитися, порівняти, для того, щоб зрозуміти, наскільки це збігаються ці дві запчастини. Починаємо з того, що знімемо даний вакуумний привід. Ось так він виглядає. Можна навіть з кронштейну провернути. Цікава конструкція, він тут не запаяний, нічого, його можна розібрати. Я так розумію, якщо можна розібрати, то в принципі можна було б і змінити саму діафрагму, якби вона в нас була. А тепер давайте перевіримо, наскільки він у нас герметичний. Прижимаємо, затуляємо пальцем і тримаємо. Відпускаємо. Бачите, він у нас відпригує, значить все працює. Тобто в ньому ніяких проблем немає. Він повністю герметичний, діафрагма у нас працює. Так, сама конструкція заслінки така, от бачите, ось вона у нас вільно ходить, ніяких проблем немає. Але я бачу, що ніяких ущільнень нормальних нема. І люфта нема, в принципі, але при цьому також герметичності тут нормальної немає. То я бачу, що тут також на фіксаторах стоїть цей кронштейн. В принципі, його можна зняти, але якщо знімати, можна і зламати. Я не буду цим займатися наразі. І з цього боку можна зараз відкрити, спробувати оцей датчик. Також необхідно бути обережним, щоб не зламати. Як я сказав, окремо деталі нема де взяти. Ось так він знімається. І всередині, як бачите, гумова прокладка. І, в принципі, тільки схемка. Схемка – це якраз та мікросхема, яка в залежності від зміни магнітного поля дає сигнал або закрито, або відкрито. У нас на торці штоку дросельної заслонки тут у нас встановлений магніт. Я не бачу ніяких тут виходів з даної ситуації. Немає там ні сальника ніякого, ні ущільнення. Звичайно, можна було б витягнути цей білий фіксатор і, можливо, якби зняти кронштейн, якийсь сальничок підібрати, але це вже буде, мабуть, сильно таки досить глобально і не стоїть того, щоб робити дану роботу. Ну да, і зняти фіксатор без зняття цього кронштейна немає змоги. Воно, можливо, навіть і на клею тут посаджене, тому і не стягується.
Ну що ж, бруд трішечки зібрали звідси. Я гадаю, що за весь період експлуатації автомобіля ніхто не розбирав і нічого тут не робив. І можливо, що після такої чистки ще на дуже довгий термін експлуатації даний вузол буде в нормальному стані, не буде, як то кажуть, муляти очі. Ну що ж, все у нас на місці. Можна підвести підсумки, чим новіші наші автомобілі, які виробляються, взагалі автомобілі сучасні, тим менш вони ремонтопридатні. Як бачите, цілий вузол, з яким ми ознайомилися, він повністю не ремонтопридатний, в ньому нема що змінювати, фактично немає тих запчастин, які б можна було окремо купити і замінити. Тому лишається або перший варіант повністю змінювати все вузлом, або щось там колхозити, як ми завжди звикли до цього. До речі, хочу сказати, що ціна даного вузла чотирнадцять тисяч гривень, наприклад. Трішечки пластмаси, фактично немає ніякої електроніки. Тут буквально воно працює або на замикання, або на розмикання. Можна було поставити звичайний гіркончик, і воно б також працювало. І один із приводів — це вакуумний привід, там діафрагма і все. Тому встановили на місце, будемо знати, як влаштований даний вузол. І якщо колись, не дай Бог, звичайно, він вийде з ладу, <laughs> то можна буде одразу шукати чи на розборці десь, або купувати новий, і нічого з ним уже не вдієш і не зробиш. Отаке сьогодні у нас вийшло коротеньке відео. Нічого ми не ремонтували, просто ознайомлювалися з одним із вузлів автомобіля Peugeot п'ятсот вісім, дизельного два і нуль двигун. Будемо рухатися далі. А зараз пробний пуск двигуна і на цьому все.